Добрий день, друзі! Настав час зняти для вас відео. Теж знову не в звичній такій формі, в такому незвичному місці. Довго думав я, як зняти це відео. Довго я його випробовував, цей агрегат, і прийшов до того, що хочу вам розповісти про нього. Дивіться. Це моя нова коптильня Drevos. Drevos Mini 1.0 з добавленням витяжної, як його, для сушки і в'ялення витяжки з добавленням. Що по коптильні? Коптильню мені подарувала дружина на день народження. Я знав про цей подарунок, що він буде. Я його хотів, так сказати. Ця коптильня дуже розрекламована в інтернеті. Замовляли ми її через промокод Вовки Бруса, зробили нам скидку. По-чесному скажу, да, 10%, по-моєму, 500, 5%, 500 гривень. Да, десь так. Це доволі приємно було. По коптильні. Вона прийшла дуже гарно запакована, все, ми її розпакували. Привезли, поставили спочатку на дворі, спробували. Скажу чесно, з першого разу в мене не вийшло. Ну, не вийшло взагалі. Воно вийшло сире, недобре, чорне. Я привик коптити в себе там, ви бачили на моїх відео, саморобна коптильня з саморобним димогенератором. Я так звик, а тепер ось так приходиться. Ну, наступного разу я подивився відео, подивився форуми різні і трошки так зрозумів, що треба робити. І в мене вийшло. Скажу чесно, вийшло доволі, доволі смачно. Мені дуже сподобалося, всім моїм покупцям попереднім, ті, що брали в мене, їм сподобалося. Тепер я копчу в цій коптильні постійно, в тій не копчу. Зараз проблеми з світлом. Для цієї коптильні це дуже важливо. Так що, можливо, прийдеться коптити в тій коптильні, але поки що я встигаю з цими. Коли б там було незрозумілі відключення, я не встигав. А зараз, коли ми знаємо трішки час, коли будуть відключати, то вже якось пробуємо. Зараз йде просушка, бачите. Зараз опуститься до 23 і знову почне гріти до 25. При 25 просушую годинку, потім даю дим і 80 градусів. Довожу до 60 градусів, виключаю дим, цього достатньо. Ну так, дивлюся, інколи там трішки ще додаю, ну, а взагалі-то цього вистачає. І потім я ставлю пар, заливаю кип'яток прямо в жироприйомник, той зараз відкрию, вам покажу.
І закриваю витяжку зверху, там в мене, бачите, гофра. І ззаді виключаю до моменту. Ну, він у мене закритий і так, при копченні, виходить. Зараз він працює, можете чути, гуде. І відкрита витяжка. Зараз йде просушка, так як сало тільки я обмив, витер і повісив зразу в коптильню. По коптильні дизайн дуже гарний. Мені дуже сильно подобається цей дизайн. Ну, прямо вона зразу прийшла, тут так гарно воно зроблено. Ось такі шнурочки тут. Ну так, це вона в мене вже більше місяця, то трошки запилилася тут. У мене тут таке приміщення, кімнатка така. Я її поставив на столик, тут у мене чисто таке копчення. Чисто копчення і все. По дизайну дуже гарно, але скажу, є нюанси. Ну, ось бачите, хтось там, ну, краскою щось замазав. Тут є ось тут щось було прилипло, тепер відпало біле. Ну, є такі моменти, там вон біле, ну, такі по столярці. Ну, так само рази включені тут не дуже гарно, скажімо так. Ну, є моменти. Далі момент. Зараз включу лампочку. О, момент. Ось один брус. Те, що він сосновий, ладно. Додивився, бачите, лопнув подовше. Ось другий лопнувший. Ну, якось хотів би, щоб щось змінилося. Це на будуще для, якщо буде дивитися там представник Drevos, щоб ви учли це діло. Тут дуже гарно все. Подобається. По середині відкриваємо зараз. Тут все плотно, гарно, ніде нічого не димить. Можете бачити, тен робить. Тут жирозборник, чи як він називається, жироприйомник, там труба. Тут так висить наше салко. Тут у нас почеревинка і салко з попередньої свині. Я вже, як бачите, копчу не перший раз. Вже вона трішки зачорнилася. В принципі, все гарно, тут тільки труби нерівномірно. Бачите, останній кусок, оцей, він впирається, ось, як бачите, це. Потрібно буде взяти і перекрутити. Оці трубки потрібно буде перекрутити. Все думаю, ну ніяк не доходять руки. Далі дивимося по димогенератору. Питань нема. Дуже гарно працює. Ну, взагалі прекрасно, мені дуже подобається. Але коли я коптив скумбрію холодного копчення, воно виходить таке полухолодне, полутепле.
Немає там температура, він сам димогенератор, він нагнітає більшу температуру, чим потрібна для холодного копчення. То це і це зараз на дворі тут в приміщенні 10 градусів. А коли буде, наприклад, літо 30, ну хай в приміщенні 25, то холодне копчення буде просто неможливе. Буде таке. І не гаряче, і не холодне. Ну, скумбрія виходить добра, мені сподобалося. Все одно краще, ніж мої попередні коптильні. Засипаємо сюди. Засипав зразу повну, а тепер засипаю там дві жменьки, цього хватає на ці 2 години копчення. Цього хватає з головою. Що ще розповісти? Тут так причепив на магнітик свій градусник, як бачимо, зараз 12 градусів. Гофру вивів, пробив дирку, ще не запінив, потрібно взяти запінити. Що ще? Компресор такий. Не знаю, китайський, не китайський, працює хорошо. Мені подобається, на мінімумі дує прекрасно. Він там іде. Зараз покажу. Там він іде з двох трубок, переходить в одну, і тут вже розстійку, я так розумію, це переходить сюди. Ну, гарно. Тут у нас цей домовент стоїть. Ну, як його там назвати? Для сушки, для просушки. Ось так. Зараз перейдемо, коли перейдемо до того, що потрібно буде підпалювати, я включуся і вам все покажу. Ну що ж, світло нам дали. По новій була просушка. Зараз включаємо компресор і підпалюємо наш димогенератор. Тут я не зробив розеточки три зразу, для того, щоб все включалося. Ось так він загудів. Включаємо тут меню. Його включаємо на все. І запалюємо. Зараз запалю, бо однією рукою незручно, немає п'єзо. Ось так запалив. Запалюємо. З однієї сторони трішки. І з іншої. Все, цього достатньо. Зараз виставляємо 80. Ставимо 80 і доводимо, щоб тут у нас зараз 23, щоб тут було 60. Я думаю, за ці 4 години, що поки у нас є світло, ми встигнемо це зробити. Дивіться далі. Буду вже показувати, який вийшов результат. Так, друзі, копчення підходить до кінця. Так виглядає наше сало.
Почеревинка. Гарний колір. Колір вона добере. Зараз ми додали води. І все буде готово. Мені подобається. Ось така коптильня. Копчення закінчив. Ще 1 градус. Зараз пар добере його. Копчення було 2 години. Півтори дим. Зараз 2 години вже докопчуємо. Потім відкриваємо заслонку. Зараз заслонка закрита. Потім відкрию заслонку. Включу цей. Я не остужаю в воді. Мені не подобається, потім потьоки від води. Не дуже мені це подобається. Ось, друзі, такий правдивий обзор коптильні Drevos. Все, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі.